Трамп робить нестандартні речі, і в мене складається враження, що Кремль також трохи нервує з приводу того, що може статися. Україна не може і ніколи не погодиться з втратою території. Європа має взяти на себе ініціативу, паралельно її тиск на Зеленського, на українську сторону, щоб визначитись, як з їхнього боку може виглядати угода. Пане Гозґен мюнхенська конференція, яка відбулася за лічені дні до російського вторгнення 2022 року, запам'яталася як знакова подія в історії цієї війни. Сьогодні багато хто запитує себе, чи є щось таке, що може зробити Дональд Трамп, щоб змінити динаміку цієї війни, чого не зміг зробити Джо Байден. Гадаю, весь світ бачить, що Трамп робить нестандартні речі, і в мене складається враження, що Кремль також трохи нервує з приводу того, що може статися. На мою думку, в Трампа є у розпорядженні інструменти, щоб зупинити цю війну, зупинити страждання людей. Це можливість, яку не можна змирнувати. Тому нам треба працювати у тих умовах, які є. Ніхто не знає, що буде далі. Я дуже сподіваюся, що станеться щось, що матиме успіх, і що ми у мюнхені можемо теж докластися до підготовки цього Про які саме інструменти йдеться українці, і багато хто за межами України стурбовані тим, що Трамп буде надто м'яким до Росії. Інші ж натомість запевняють, що він навпаки готовий бути більш жорстким я не знаю, як він мислить. Він раніше казав, що хоче знайти рішення. Гадаю, для нього це виклик. Судячи з його слів, він дійсно хоче докластися до того, щоб припинити цю війну. Тому я думаю, що він готовий до дуже високих ставок, щоб з використанням наявних у нього інструментів знайти рішення, і ми побачимо дії з його боку. Звісно, це пов'язано з тим, щоб чинити тиск на Росію. Він вже анонсував деякі санкції. На мою думку, є можливості підвищити тиск. Водночас він підвищує тиск і на європейців. Він каже, що коли йдеться про питання гарантії безпеки, Європа має взяти на себе ініціативу. Паралельно є і тиск на Зеленського на українську сторону, щоб визначитись, як з їхнього боку може виглядати угода. Отже, усі ці перспективи ми побачимо тут, у мюнхені, і в нас є можливість досягнути прогресу. при всій повазі до України. Ми всі знаємо, чого хочуть росіяни. Ви не запросили їх на конференцію, але ми знаємо, що вони зокрема хочуть запевнень, що Україна ніколи не стане членом НАТО. Вони хочуть, щоб Україна постов. Пилася значною частиною територій. Як бути з цими вимогами? це питання перемовин. Гадаю, Україна не може і ніколи не погодиться з втратою території. Це відповідає міжнародному праву статуту ООН. Але є можливості, як можна тимчасово констатувати, що ми не маємо суверенітету над частиною території на даний момент. Є також і питання членства в НАТО. може порушуватись питання, що українська сторона готова чи не готова відмовитися від членства в НАТО на якийсь період Про це до речі говорять і всередині НАТО. Якщо ж не членство, то постає питання гарантій безпеки. Як ви знаєте, я за підтримки Ангели Меркель. Брав участь у переговорах про мінські угоди. Ці угоди відкрили шлях дипломатичному врегулюванню. У минулому Росія погоджувалася поважати територіальну цілісність України. Зокрема, був сумнозвісний Будапештський меморандум. у ньому українці відмовилися від своєї ядерної зброї, наївно вірячи обіцянкам росіян поважати національний суверенітет України. Вони цієї обіцянки не дотрималися, тому Україна каже, Ок, якщо ми не станемо членами НАТО, якщо ми не припинимо зближення з НАТО зараз, хто і як саме гарантує нам, що росіяни, як вони це вже робили в минулому, знову не нападуть на нас, коли їм заманеться? для цього і потрібні гарантії безпеки. Це питання, яке ставить перед Європою президент Трамп щодо НАТО складається враження, що Володимир Путін поновлює свою давню вимогу. що НАТО має відтягнути сили з територій країн, які долучилися до альянсу після холодної війни. І ми знаємо, що Дональд Трамп скептично ставиться до НАТО. Він хоче зменшити роль США в Європі. Ви не переймаєтеся через те, що він може бути схильний до поступок у цьому питанні. Я Не думаю, що він скептично ставиться до НАТО. Він брав участь у самітах альянсу, і мені здається, що він вірить у НАТО. Він чітко вимагає, щоб Європа брала на себе відповідальність. Треба визнати, що свого часу ми, як європейці, зокрема і німці, навіть не виконували обіцянки витрачати 2% ВВП на оборону, які давали ще Бараку Обамі 2014 року. Тому мені здається, що це цілком слушно, що президент США, хто б це не був, порушує питання про те, що усі учасники мають справедливо нести свою частину спільної відповідальності. Отже, цілком закономірно, що нас, зокрема, німців. Просять робити більше для потреб оборони. Водночас я не вірю, що він, скажімо, готовий штовхнути під потяг країни Балтії. Зовсім навпаки, на мою думку, він цілком відчуває відповідальність за безпеку членів НАТО В Європі Є занепокоєння що домовленості США з Росією робитимуться у них за спиною, але є також і очікування, що європейські країни будуть готові відправити до України миротворців для забезпечення потенційного припинення вогню. Що ви думаєте про це? Я не можу вдаватися у деталі. Я більше не маю стосунку до уряду. Я лише можу сказати, що ми сприймаємо російську загрозу серйозно. Тому, зокрема, уряд Німеччини ухвалив рішення відправити бригаду до Литви, аби стримати потенційну російську агресію. Що стосується України, так має бути участь Європи в архітектурі безпеки, якою вона б не була. Нині багато людей запитують, чому вони мають брати у цьому участь, і кажуть, що вони не можуть. Я можу лише нагадати, що ми всі вже відігравали певну роль свого часу в рамках ОБСЄ, відповідно до мінських угод. На лінії розмежування на сході України були наші спостерігачі, зокрема німці. Заступником голови місії спостерігачів був німець. Тобто, ідея, щоб європейці, зокрема німці, долучилися до сил безпеки або до спостережної місії, як би ми це не назвали. У цьому немає нічого нового. Це треба обговорювати. Що це має бути? Скільки людей? Як це організувати? Чи має це бути місією ООН, ОБСЄ, ЄС, НАТО, чи ще що-небудь? Про це треба говорити. or whatever, this has to be, has to be discussed.